На Черкащині визначили переможців обласного етапу конкурсу «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку». Конкурсна комісія обирала кращі населені пункти за чотирма категоріями. Третя категорія – міста з населенням від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч чоловік. Четверта категорія – міста з населенням до п'ятдесяти тисяч чоловік. П'ята категорія – селища міського типу та шоста категорія – села. Як інформують у прес-службі Черкаської облдержадміністрації, переможцями регіонального етапу всеукраїнського конкурсу, які отримають грошові винагороди, визначено такі населені пункти. В третій категорії населених пунктів місто Сміла – тридцять шість тисяч гривень, в четвертій категорії місто Ватутіне – двадцять вісім тисяч гривень, в п'ятій категорії СМТ Чорнобай – двадцять одна тисяча гривень, в шостій категорії перше почесне місце зайняло село Лукашівка Монастирищенського району – шість з половиною тисяч гривень. На другому місці мальовниче село Хлистунівка Городищенського району теж шість з половиною тисяч гривень. Незважаючи на те, що на кожному зібранні наш мер Юрій Бодров урочисто розповідає про неймовірне покращення рідної Умані, конкурсна комісія чомусь не оцінила належним чином його досягнення, тому Умані в списках кращих не виявилось. Ви не знаєте чому?